Осіння пригода родини кроликів. Біляча хатинка. У лісовій хатинці, що стояла серед золотавих дерев, жила дружна родина кроликів. Тато кролик, мама кролиця, маленький вухастик і його сестричка Лапка. Осінь цього року видалася напрочуд мальовничою. Ліс сяяв усіма відтінками жовтого, багряного і мідного. Легкий вітерець шарудів листям, а земля пахла горіхами та теплим сонцем. Одного ранку, коли світло тільки-но торкнулося кролячих вушок, вухастик прокинувся і побіг до віконця. Листя кружляло над стежкою, наче зграя яскравих метеликів, вкривши все навколо жовтогарячим килимом.
Мамо, тато, Лапко, дивіться, який листопад!
Вигукнув він, аж підстрибнувши від захвату. Лапка підбігла до віконця і з захопленням притулилася носиком до шибки.
Справжній осінній дощ з листочків, і ще й сонечко світить. А вчора була така сильна злива, що здавалося, ніби хтось висипав жменю гороху на наш дах.
Прошепотіла вона. Мама подивилася у вікно і лагідно посміхнулася.
Навіть не віриться, що вночі на дворі розгулявся справжній ураган. Нічого, зате тепер на дворі справжня казка. Ходімо швидше, зустрінемо цей листопад.
Радісно вимовив вухастик. Уся весела родина, вдягнувши теплі шапочки та шарфики, висипала на подвір'я, щоб сповна насолодитися казковою золотавою осінню. Осінній ліс зустрів їх теплим запахом хвої і стиглих каштанів. Листя тихо шурхотіло під лапками, а сонце пробивалося крізь крони, немов хтось розсипав золоті монетки. На різнокольоровому листі блищали краплі від учорашньої зливи. Вухастик знайшов під дубом цілісінькі жолудеві скарби, а Лапка зібрала багряні та золотаві листочки клена і дуба, вирішивши сплести осінній вінок.
Мамо, тату, осінь така казкова.
Вигукнули кроленята, стрибаючи від радощів.
І трохи бешкетна.
Посміхнулася Лапка, розсипаючи навколо листя.
Так, дітки, осінь у самому розпалі. Час допомагати лісу готуватися до зими.
Сказав тато кролик. Раптом Лапка насторожено підняла вушка.
Чуєте, наче хтось плаче.
Вухастик прислухався. Серед шурхоту листя справді долинав тихий, тремтливий плач. Тато показав лапкою на старий клен на лісовій галявині, звідки линув звук. Ходімо, поглянемо, м'яко сказала мама кролиця. Біля поваленого дерева, зовсім змокши і згорбившись, сиділа рудохвоста білочка. Вона стискала лапками свій злиплий хвостик і тихенько хлипала, бо на душі було так сумно та тривожно.
Білочко, що тут сталося?
Вигукнув вухастик і підбіг ближче.
Я не хотіла нікого турбувати, але я в розпачі. Учора вночі був страшний ураган. Вітер звалив дерево, усередині якого була моя хатинка, а дощ змив усі мої запаси. Я залишилася без нічого.
Лапка обійняла білочку та заспокоїла.
Не плач, ми тобі допоможемо, правда ж, тату?
Тато кролик кивнув і тепло усміхнувся.
Звісно, допоможемо. Разом ми впораємося з будь-якою бідою.
Вухастик рішуче підстрибнув.
Та ми за один день зберемо стільки запасів, що тобі навіть на весну вистачить. Коли в тебе є друзі та помічники, все можливо. Нумо, команда, нас чекає велика лісова пригода. Допоможемо нашій сусідці підготуватися до першого снігу,
промовив тато кролик.
Вперед, кроляча родино!
Кроляча родина вирушила на пошуки щедрих дарунків осені. Осінній ліс був казковим після бурі. Краплі блищали на павутинках, мов срібні намистини, а повітря пахло свіжістю і вологим листям.
Дивись, білочка, ці горішки саме такі, як ти любиш, великі та хрумкі,
вигукнув вухастик, знайшовши цілу купу горішків під деревом. Лапка знайшла в лісі дику яблуню і назбирала червоні яблучка, що опали після бурі.
Ми зробимо з них сушку,
весело сказала вона. Мама знайшла під березами опеньки, а тато дістав каштани, що сховалися під купою опалого листя. Коли запаси були майже зібрані, тато раптом задумливо глянув на повалене старе дерево.
А давайте збудуємо для білочки нову хатинку, щоб буря більше ніколи не налякала її та не зламала її будинок,
сказав тато кролик.
І почалося справжнє будівництво. Вухастик гуртував великі гілочки. Лапка робила м'яку підлогу з сухого листя. Мама укривала дах мохом, а тато спорудив маленькі дверцята з кори. Білочка допомагала добрій кролячій родині.
Це найкраща хованка, яку я тільки могла уявити,
прошепотіла вона, торкаючись лапкою нової хатинки. Коли сонце сховалося за обрій, усі повернулися до кролячої хатинки. Кроленята запросили білочку до себе в гості. Камін тихенько потріскував, наповнюючи кімнату ароматом диму та тепла. Мама приготувала гарбузову кашу з медом, яка пахла осінню, затишком і домом. Лапка і вухастик показували білочці свої малюнки з кленових листочків. Білочка сиділа, загорнувшись у м'яку ковдрочку, і тихенько прошепотіла.
Я думала, що після бурі залишилася зовсім одна, а виявилося, що в мене є справжні друзі.
Тато кролик промовив.
Справжні друзі – це ті, хто поруч у складні часи.
Лапка кивнула.
Ми одна лісова родина. А завтра підемо збирати останні горішки з північного пагорба лісу. Там їх точно багато.
Білочка всміхнулася вперше за день.
Із задоволенням тепер я знаю, разом нам не страшна жодна буря.
І цього вечора в хатинці родини кроликів було тепло не лише від каміна, а й від великих сердець, що завжди знайдуть місце для доброти та допомоги іншим. А ти віриш у казки і справжні пригоди? Тоді попроси батьків підписатися на наш казковий канал. Творимо казку разом. Мама Бук. Казкові історії для щасливого дитинства.
Гей, не перемикай! А якщо тобі сподобалася наша кроляча історія, не забудь підписатися на наш казковий канал та поставити нам вподобайку, щоб не пропустити нову різдвяну історію про пригоди веселої та доброї родини кролів. Побачимось у наступних серіях, друзі!